Всі, хто пройшов пекло Великої Вітчизняної, називають День перемоги найголовнішим святом, адже завершилася найкривавіша війна ХХ століття, яка в кожній родині залишила своїх вічних солдат. На традиційні святкові урочистості в 20-й школі були запрошені не тільки ветерани, а й учасники Трудового фронту, діти війни, люди, які пам'ятають вибухи бомб і особливо цінують мирне небо. Більшість із них завжди бажані гості на патріотичних заходах. Відтак, за активну громадську діяльність та вагомий внесок у виховання молоді восьмеро учасників бойових дій та ветеранів були нагороджені почесними грамотами виконкому Центральної міської райради. Ще 13 отримали грамоти виконкому.
Від імені всього депутатського корпусу поздоровити вас з наступаючим святом, висловити глибокі слова подяки за ту перемогу, яку дуже важкою ціною ви здобули. Хочу вам побажати в першу чергу це крепкого здоров'я, не хворіти, бути як можна довше з нами, своїми дітьми, з внуками, і щоб мир завжди був над нашою країною. Зі святом вас, дорогі!
Кожен із ветеранів в ці травневі дні згадує свій день перемоги в Берліні, у Празі чи Вені. В рідних містах і селах чужих країн раділи радянські солдати та офіцери перемозі, до якої йшли довгі 4 роки. Вони пам'ятають ті дні травня 1945 року, немов то було вчора. Згадують їх і ті, хто наближав крах фашистської Німеччини ударною працею в тилу.
Мы собрались, командир полка, полковник Зачиняев, на боевом коне. Вылетел, значит, построили полк. А он кавалерист такой был, молодой, красивый. Он перед строем вышел. Братцы, война закончилась, поздравляю вас.
Про День Победы нам стали сообщать румыны еще раньше. За 8 числа уже бежали, кричали «День Победы», а мы не верили. А потом уже 9 числа объявили День Победы. Мы все повыскакивали из своих комнат и давай стрелять. Постреляли, потом построились, потом обед был, потом танцы.
Я ходила в школу, і День Побєди ми зустрічали на цій площаді, де зараз стоїть пам'ятник Леніну. Ішли ми з транспарантами, ішли ми з флагами. Воєнних, хто мог, несли на руках.
Свій подарунок, спеціальну концертну програму підготували вихованці музучилища і творчі колективи району. Лунали пісні воєнних та повоєнних років, дорогі серцю ветеранів. Так, ці мужні бійці фронту й тилу зараз роблять все можливе, аби знали нинішні школярі про ту нелегку війну не лише з підручників, а 9 травня святкували саме як День перемоги.
Людина, яка пережила, вона куди детальніше може розповісти про ці події, вона може розповісти про це з власної точки зору, розповісти те, чого історія в підручниках може, ну, не розказати.
Мене дуже вражило, з яким подивом та страхом люди які бачили війну, розказують про неї. Потрібно про це пам'ятати і зберігати цю пам'ять у серці та передавати її нащадкам.
Спеціалізована школа номер 20 вже багато років співпрацює з навчальними закладами Німеччини. Не раз спільно з партнерами педагоги та учні вшановували пам'ять загиблих радянських солдат в Рослебені. Тому головною метою патріотичних заходів вважають навчити дітей берегти мир, за який було сплачено дуже високу ціну.
Примечательно то, что в Германии отмечают этот праздник тоже, но отмечают его 8 мая. Мы отмечаем 9 мая. И очень приятно, когда приезжают немецкие гости. Мы все-таки эти встречи способствуют укреплению мира, взаимопонимания между народами и между двумя государствами.
Протягом десятиліть День перемоги був святом всезагальної радості і водночас смутку і жалоби за тими, хто не повернувся. А ще вдячності людям, які боролися за цю перемогу, адже недаремно говорили мудреці, що саме вдячність живих і є та пам'ять, заради збереження якої і проводяться такі зустрічі з підростаючим поколінням.